Вона запрошена на сесію. Також є присутні наші громадяни. Так. Давайте саме перше з тих земельних, так як ми затвердили земельний. До мене звернулися Струсівському сільському голові Бойка Роману Богдановичу. Товариство з обмеженою відповідальністю «Замкова гора» просить дати згоду на проведення геологорозвідувальних робіт і отримання спеціального дозволу на користування надрами з метою геологічного вивчення покладів Варваринської 2 ділянки пісків площею 6,43 гектари, розташованої на території Струсівської сільської ради Теребовлянського району Тернопільської області. Є виписки з державного єдиного державного реєстру юридичних осіб. У мене була розмова з тими людьми, вони до мене приїжджали. І директор йшов Олег Любомирович. Що то підприємство має намір розробляти поклади піску там, де Варваринські 2, на ті. Також має намір в дальнішому займатися, відкрити підприємство по випуску виробництву будівельних матеріалів. Але то в майбутньому. У мене з ними, ну, не з одними велася розмова, ви знаєте, і приходили до нас були і люди на сесію, і така ситуація, що ну, я питав, кажу, що ви як плануєте з громадою працювати? Вони кажуть, які є потреби. Каже, в громаді. От, наприклад, я з тим Єршовим говорив. Він каже, скажіть, яка потреба. До мене зверталися неодноразово жителі села Варваринець, він каже, як до сільського голови, кажу, допомогти перекрити Варваринську церкву, надати посильну допомогу. Я людям, ми мали неодноразово, але останній раз ми мали збори після служби в церкві. Я людям розказав, що до мене є люди, які звертаються, які згідні спочатку. Я їм говорив, кажу, давайте спочатку до людей, каже, послухайте, що люди кажуть, а потім, каже, будемо розглядати. Вони кажуть, у нас немає ніяких проблем. Також я поставив умови, щоб то підприємство зареєструвалося на території сільської ради, щоб сплачувало податки в нашу сільську раду. Воно було десь і в Теребовлі, по-моєму, зареєстровано, але вони на даний час вони перереєструвалися і вони є зареєстровані.
На території нашої сільської ради, щоб та вся податкова база залишалася в нас тут на місці. Було до них звернуто, вони виконали свої зобов'язання, типу, мається на увазі, що там по закупівлі найбільше, що людей, то, щоб бляху, то й булат, і тут таку бляху, щоб покривати нашу сільську раду, вони десь, я кажу, вони дали бляху, я не можу точну суму, але орієнтовно там 75 тисяч на таку суму закуплена бляха на Варваринську церкву, яка вже є, ну, одного з наших парафіян на подвір'ю знаходиться в гаражі. Тут я, щоб про ту, як люди говорили, я запросив на сесію настоятеля церкви Варваринської, Святої Варвари, отця Михайла. Прошу, отче, свої сказати.
Дякую. Христос Воскрес! Шановний голово, шановні всі депутати присутні. Звичайно, то питання, як говорив голова, обсуджувалося на зборах села Варваринців. І, значить, люди сказали, якщо багато було вже там підприємців, але ми ніякого з того користі не мали, якщо люди, ті, які беруться, допомагають, ми нічого проти не маємо і тільки за. Я хочу сказати наперед, що, говорячи, я пару слів хочу сказати, я що ні до якої партії не належу. Бо я говорю свою думку і думку своєї громади. Розумієте? Якщо ми всі прекрасно розуміємо, що кожна церква жила, живе і буде жити жертвою своїх вірних людей, тобто з парафіянів. Як парафіяни люди пожертвують, в такому стані і буде виглядати церква. Це ми з вами прекрасно знаємо. Ми з вами знаємо і нинішній час, ті труднощі, у яких люди живуть. Тому, скажу вам відверто, люба жертва, яка надходить до церкви, це є для нас дуже і дуже багато. Тому що в нас є планів багато. Наприклад, люди, наші батьки, прадіди нам вимурували церкву, як могли прикрасили, здали нам. Ми мусимо залишити своїм дітям, своїм внукам, прийдешнім поколінням. Ми мусимо лишити в належному вигляді. Це законно. Так само і тому, звичайно, і ця жертовність видна і в Струсові людей, наших підприємців, або людей, які мають відношення до певного бізнесу, які внесли дуже велику жертовність для впорядкування Струсівської церкви чи подвір'я. Це видно, розумієте, і навіть за свою скромність люди навіть не хочуть, щоб їх називати їхні імена і їхню жертовність. Але це все ми знаємо, і Господь все це бачить. Розумієте?
І тому, наприклад, вже ці люди, я поясню, чому я так кажу, вже, як говорив голова, значить внесли свою жертву. Дехто каже, бо хочуть мати кар'єру, хочуть і доробити, та й вже роблять. Знаєте, кожна людина, яка починає справу, хоче з нею доробитися. Це не секрет. Людина вкладає, людина використовує, людина повинна щось мати. Але, з другої сторони, коли я не раз їду легковою машиною за піском з прицепом і стану, подивлюся, які там котловани вибрані піску, і в той же час собі думаю, але ні одна церква від того не має ніякої вигоди, ну ніякої жертовності. В даному випадку люди, яка вони ще нічого не мають з того, але вони внесли. Хто буде там завідувачем? Звичайно, у когось є знайомі, близькі. Для людей цього значення немає. Для людей є, для церкви є значно то, що люди вносять і допомагають. Звичайно, ніхто не вимагає понад міру, все повинно йти в мірах можливостей. Не значить, що люди вже взяли ту чи іншу свій бізнес, то вже повинні все, і тільки махнув пальцем, люди вже ті повинні вносити. Звичайно, що ні. Кожна людина працює, знає свої доходи, знає свої прибутки, знає свої витрати, тому вона і розраховує, що вона може дати. Але Богу дякувати і за то. Тому і в нинішній час, як говорив голова, ці люди вже закупили більшу половину бляхи. Там ще треба трохи докупити не булату, а синьої бляхи, і бляха буде закуплена. Вот. Значить, і також вони обіцяють, ми маємо в планах перекривати Струсівську церкву і робити стіни. Стіни були би ми вже зробили, але в зв'язку з питання з перекриттям церкви. Так само вони обіцяють, якщо буде, значить, їм добре йти справа, вони не відказуються допомогти, розумієте, і Струсівській церкві. Я там за дальші церкви не знаю, я говорю то, що стосується нас. Розумієте, останній час, дивіться, ситуація, останній час, я не знаю, що то були за люди, там, власне, ну, орендували. І мені справді на Струсівську церкву треба було машину піску. Я пішов, почав, кажу, от цей от то тим всім керує, там, я його не знав і не знаю. Бо я підійшов, кажу, я є священник Струсова, кажу, ви знали, мені треба машину піску на церкву. Він почав м'ятися, а то той, добре, дорогенький, я вибачаюся, якщо не маєте можливості, справа ваша, я їду. Він щось подумав, о, чекайте, не йдіть. Я вам дам машину піску, а я знаю, де ви її використали. Розумієте, мені так було стидно. Я думав собі, краще б я був заплатив ті гроші і взяв той пісок і повіз. Якби він був порядний чоловік, ладно, як він сумнівається в моїй правдивості, дай ту машину піску, тих два тих черпаки, а як хочеш переконатися, з'їдь.
Вниз до церкви і подивишся, чи там є той пісок, чи то нема. Що, мол, я беру <laughs> і перепродаю пісок. Розумієте, ну такі ситуації є. Тому я рахую, що в даному випадку я, наприклад, і ми раді з громадою, що є такі люди, які вже нам допомагають церкві і які обіцяють допомогти. Розумієте? Можуть, я ще раз кажу, можуть різні прийти, і хто б не був, розумієте, вот. Але хтось буде, хтось буде. Як ми хочемо, не хочемо, я знаю часи, коли були кар'єри закриті, а владні люди, структура владна, яка була при владі, будували собі в Тернополі доми, кар'єри були відкриті, працювали скільки було потрібно і використовувалися кому як скільки було потрібно. Ну, це є таке. А в даному випадку це є, ну, якщо вони є на нашій території і так відносяться до церкви, то я думаю, а церква то є наша всіх, наших дітей, онуків, нашого прийдешнього всіх покоління. І ми раді з тим, що є такі люди, що вже вносять свою лепту, свою жертву на Божий храм. І в дальнішому, кажу ще раз, обіцяють допомагати по мірі можливості нашим церквам. Тому я рахую, що це є дуже добре і похвально. І розумієте, а відносно того, що там йдуть різні розмови там про другий стан, там Микола щось не знаю, на то й відповідні служби, які провіряють і дають дозвіл. Це не наша справа. Розумієте? Вот, ми в тому не розуміємося, на то є відповідні люди. А в даному випадку я рахую, що це похвально, і таким людям варто дати згоду. Тим більше, якщо ті люди відкриють ще якісь виробництво якихось речей, будуть мати люди роботу. Але це друге питання, це вже не моє питання. Тому я рахую це, я за тих людей і по їх відношенню до нас. Це не моя родина, ні знайомі, абсолютно, абсолютно. Щоб ви не подумали, що ми якісь залежності від них, Боже борони, Боже сохрани. Ніякої залежності вони від мене, я від них не маю. Не маю. Ми зовсім з ним посторонні люди. Але тільки за те їх відношення до церкви, до громади і до наших церковних інтересів, я, звичайно, я за тим, щоб, наприклад, і громада, були збори, ще раз кажу, громада в сказала за. Раз вони допомагають, хай було багато, нічого не дали, а ті люди ще нічого не зробили, нічого не використали, але вже нам допомагають. Тому ми за тим, най будуть такі люди, нехай працюють і нехай буде нам до церкви поміч. Дякую за увагу. От такі наші, от такі. Я прошу так само, щоб тим людям дати, тому раз так вони відносяться. Добре, дякую.
Прошу, сідайте.
У кого ще які є думки?
Може, нехай голова щось.
Можна мені щось сказати? Я дуже поважаю отця Михайла, в першу чергу, адміністрацію сільської ради. Я за те і по мірі своєї можливості теж все старався допомагати на церкві. То є святе діло. Але так як я депутат з 11 округу, от, скажу відкрито так по-хлопськи, я вон там кропив поля. О, і їздить машина вже бурить, шукає пісок. От вони просять ніби дозволу тільки чим займатися, вже бурова їздить, почала їздити там по полях, свердловини бурить, розвідку робить. У мене не закриваються двері в хаті. О. Мар'ян як займався кар'єром, в нас на посілку, якраз в тому 11 окрузі, де я не знаю, на що я туди вліз, попропадала вода в керницях. Я можу пофамільно приказати, в кого, в людей пропала. Ну, в мене особисто 36 метрів було керниця 0. Я місяць назад вибив керницю, 30 тисяч викинув. І до мене люди ходять, кажуть, от розроблять кар'єр, бо там якраз по геології отой хребет йде, вся вода йде на Варваринці. Колотинсько по 200, за 200 років керниця мала, трава росте на дні, в мене висохла, в Юренка води нема, не можу помитися, розумієте? От саме перше, каже, от вони розроблять кар'єр, о, де брати воду? Коло Пачковського копана керниця, води нема. Малечко не добирає води. Та й коло тебе вода пропала. О.
І сам Мар'ян Дмитрович возить бочку.
Якраз отой хребет йде, розумієте? От я не проти, я, Господі, помилуй. Хай люди роблять, я за те, щоб люди робили, щоб допомагали, щоб то. Ну от такі питання люди ставлять, що буде, хто буде відповідати, як пропаде далі вода в керницях. Ну, в мене пропала, от відкрито 28,5 тисяч я викинув, що зробив воду на подвір'ї. Ну пропаде далі. Хто дає гарантію, хто тим людям щось буде возміщати. Ну я ще щось кручуся, заробляю, я купив, то все, я зробив другу керницю. А як вон там от мій кум інвалід на одній нозі ходить, от зараз води немає.
Йосип Любомирович, можна я дам відповідь?
Ні, ну ми для того, щоб ми тут спілкувалися, говорили, я мушу, як я депутат з того округу, я мушу спитатися і дати таке слово.
Так. Так, добре. Так. Давайте по поводу, мені відомо, що їздила та машина. Та є машина, просто подивилися, та є машина не робила ми просимо на геологічне вивчення. Вони просять той.
До нас звернулися. Діло в тому, що та машина це подивила, так, чи є запас, чи той. І далі так само розроблятися майбутній кар'єр абсолютно в тому місці, Йосип Любомирович, де не йдуть ті водоносні горизонти. Ви знаєте, що в нижньому кар'єрі колись появлялася вода, де той став і трошки вище зліва. Абсолютно до того кар'єру ніхто ніякого не має відношення. Там на тим горбі, де взагалі там немає водоносного горизонту і до води, там дуже-дуже і сильно далеко, що просто що там до водоносний горизонт ніхто не буде зачіпати. Водоносний горизонт там, де, саме ви добре знаєте, там, де виходив став, та є вода. На яким то й далі за рахунок керниць, я то також вам поясню, така що справа, що в Заздрості просто повисохали, в Хмелівці взагалі повисохали керниці. На Україні через посушливі роки взагалі рівень ґрунтових вод в нас в Україні впав. Тобто не йде за піщаний кар'єр і в стосунку абсолютно розробка того родовища до рівня ґрунтових вод, абсолютно воно не має ніякого там відношення. Там, де виходять ґрунтові води, там було принципово, про то навіть ніхто розмову не буде вести, що там якісь розробку робити кар'єру. От така.
На рахунок заздрості.
Іванович, договір є і на скільки років? До кар'єра там.
Ні, там я поясню. Там йде про 6,43 гектара, а не йде про роки. Розумієш?
А як?
Йде про площу.
Гектар забрати і все. Ну, логічно ще.
Ні, ти не розумієш. 6, як вибереться 6,43, то більше не будуть вибирати.
Вибрати так.
Та й на тим це припинить. Розумієш, що справа? А нині сказати, що за рік виберуть, за скільки часу то виберуть.
Понятно, ні,
Бо то йде геологічне вивчення. Так, ніяке то не буде, бо, знаєте, до нас писали заяви, прошу надати дозвіл на геологічне вивчення з правом реалізації, розробки і так далі. Тут поки не буде, умова їм була поставлена теж, хлопці, поки не буде ліцензії, поки не буде сплачуватися, бачите, що товариство з обмеженою відповідальністю на загальній формі оподаткування, то не є підприємець, який за 200 з чимось гривень буде платити 200 з чимось гривень, там, який податок є, і буде над тим користуватися. Буде відраховуватися за надра, за землю.
ще одне питання, ще одне. Як треба піску громаді, що треба йти з дозволом, платити гроші треба.
Ну, ніякої, я вам кажу, ніякої розмови на рахунок того, то також обіцяли,
До кого звертатися? До сільської ради чи як? Чи до власника?
Їдеш в кар'єр, платиш 1500 і везеш пісок.
Я не питаюся, кого питаюся, до кого.
1800 я заплатила за машину.
До кого звертатися?
Ну.
До сільської ради чи до власника?
обіцяють, що кажуть, на ті, мова йшла для школи, для церков, які будуть проводитися ремонти, каже, не тільки піском, а й фінансами будуть допомагати.
То не мені лічно, а для громади просто. Ладно.
Каже, а в знак того, щоб отримати довіру в громади, каже, на 75 тисяч вже Далі, крім того, що сказали, на 10 тисяч десь, але каже, якщо почнуться роботи, навіть у нас капличка греко-католицька будується, що де сказали, каже, і каже, теж дамо 10 тисяч цегли до тої каплички, щоб і православну порахуватися з громадою, і до греко-католицької, каже, що от така ситуація. Я вам просто кажу, мусимо ми, як ми надходження получаємо, шановні, тільки від тих грошей, які є. Голова нас то треба. Голова то треба. Якщо ми не будемо мати надходження в сільський бюджет, ми не будемо. На сьогоднішній день нам держава дотації ні одної копійки не дає. То, що платить Бернадівський кар'єр кам'яний, який повністю теж законно, на всі має ліцензію, ну, всі документи, які вимагає закон, вони мають, вони нам платять податки. І з того ми і живемо. Так само заправка, яка розміщена на нас, теж нам відраховує поки що 5% від реалізації. Вже щось тут на другий рік розмови, що взагалі нам і то.
І тут буде законно, так?
Що?
Той пісок буде законно, так? Чи як?
Так, без того, якщо ні одного, то в нас є як голова комісії земельної, одного документа буде бракувати, кар'єр буде це закривати. Тим кінець. Ще які є запитання?
Моя думка була б така. За те, що ми дамо дозвіл, хай зроблять, хай перекриють церкву. За те, що дозвіл дамо. А далі не 5%. 5% то заправка, бо вона купляє солярку від реалізації 5%. А тут з кришу вскрив і копаєш готові гроші. Не 5% на сільську раду, а процентів 20, я так думаю.
Я не сказав, що кар'єр буде давати якихось 5% на сільську раду.
О. Ні, то я для прикладу кажу.
Йосип Любомирович.
Щоб не було, що там відкупного процентики і все, і риють, і шкоду все одно нанесуть, то, що там ґрунтові води, то води.
Так, ну то, Йосип Любомирович, то є ваша думка, розумієте, що...
О, але щоб всі... Зараз, секундочку. Щоб в сільській раді були гроші, не то, що там поремонтували церкву, там кинули на капличку 10 тисяч. Ми знаємо, що таке 10 тисяч цегли, і знаємо, що таке за день вивозка піску з кар'єру. О. Щоб в сільській раді були гроші, щоб ми не думали, що хлопець прийшов в АТО, чи там в окопах лежить, і ми тут ворожимо, дати йому 500 гривень, чи 100 гривень, чи 1000 гривень допомоги. О, а прийшов хлопчина на лікарню, на пенсіонерів допомогти. Мати стільки кар'єрів на території і не мати з них нічого, то...
Хто сказав, що нічого? Бернадівський працює кар'єр, я ж, Йосип Любомирович, ви так не чуєте мене, що я говорю?
Та я вас чую.
Ну, а ну то як чуєте і кажете, що нема нічого?
Я чую.
Я вас не розумію. Я кажу, вони платять податки, будуть офіційно працювати, будуть платити податки, ми з тих податків і будемо користуватися.
Ну, якщо такі податки платять і село з того щось має, щось видно дуже по селі, то...
Які?
Щоб було щось видно.
В кожному селі.
Ну.
Щоб щось було видно.
Ну, що таке?
Добре.
А то вони обіцяють, обіцянка цяцянка.
О.
Так.
Роман Богданович.
Діло в тому, що Руслана Іванівна не пообіцяно, а зроблено. Розумієте, між обіцянкою і зробленим є велика різниця.
Роман Богданович, перш ніж поставити печатку, ніж затвердити все, щоб дати людям документи, треба, щоб було все обговорено, обґрунтовано, і щоб з того щось було, щоб потім з нас не сміялися, що ми тут відсиділи.
Спочатку зроблено, потім буде все закрито.
А хто сказав, що не обговорено, не обґрунтовано?
О, і... О.
Отець розказував, з людьми говорили, якраз то, що люди до мене підходили, яка проблема, я людям пояснюю. Люди, за бюджетні кошти церкву ми не можемо перекривати, ремонтувати взагалі на духовні заклади. У нас є і римо-католицькі, греко-католицькі, православні, євангелісти. І держава не має права, держава від'єднана від церкви. І ми не можемо. Просто, що можуть якісь жертводавці, будемо такі шукати. Не раз і треба щось відщипнути, будемо казати, як від громади, але відщипнути, щоб воно далі до нас і доходи йшли. Я вас розумію, Йосип Любомирович, якби так всі наші підприємці, як ті, що ще не працювали, ставилися до громади, я думаю, що у нас би справи трошки інакше.
Ще одна. Богдан, я б ще казав вже, на старій цеголі беруть пісок. Хто бере? Чия земля?
Зараз ми поїдемо.
Земля, чия земля? Ну це слідчі, так?
Земля Струсівської сільської ради.
Хто бере пісок?
Я не маю зараз такої.
Там повним ходом є кар'єр, де піщаний.
І зараз я поїду туди і ми зараз вивчимо, хто там бере пісок і той.
Там, я не знаю, там повний.
Я не маю, я тепер від тебе вчу таку інформацію.
Як туди? Там стало явно, там люди возять.
Що там, ну, той.
Тут сільська навіть доходи мають взяти, ні, якісь там, або взагалі як до нелегальності.
Зараз викличемо міліцію, зараз ми викличемо, поїдемо, подивимося.
Там по повній програмі беруть пісок.
І той. Зараз поїдемо, вивчимо то питання, раз таке є. Я кажу, мені воно було невідомо.
Роман Богданович, а ви громадянин, можу запитати?
Прошу.
А збори громади сіл Струси, Варваринці, Налужжя і Барнадівка були щодо того питання? Ви опитували людей, їхню думку вивчали, чи тільки Варваринці?
Так, з людьми в мене була розмова, і люди підтримують ту ідею.
Ну де, в клубі були офіційні збори?
Ні, в клубі не було.
А чого не зібрали?
Ми говорили під церквою.
А чому не зібрали?
Чому я говорив з варваринськими, чому з варваринськими людьми? Тому що зараз найнагальніша проблема є перекриття там, де люди виходили, мурлати погнивали, і зараз найнагальніша, що там дах в небезпеці. І була про ту найнагальнішу проблему ми говоримо. Я далі говорю з представниками громади. Я вам дав відповідь.
Але ж 4 села входять до складу сільської ради. То як?
Я розумію вас, Ігор Никифорович.
Тільки на одну церкву працювати? Тож люди теж хочуть.
Не тільки на одну церкву, а буде платити податки кар'єр і буде платити так само, як зараз Кам'яний платить той.
Та які податки?
Буде платити податки, буде получати доходи. Як ми будемо все перекривати, бо ми не будемо мати з чого проблеми наших сіл вирішувати. Ігор Никифорович вам дав відповідь.
Добре, дякую.
А наскільки я знаю, мова йшла за кераміку, а не за там, за пасовище.
Не запасу, йшла мова за той кар'єр.
За землю.
Казали, що можливо і на кераміку теж дати той. Тут настільки ви знаєте.
Добре, шановні депутати.
Я б рахувала, щоб таке зібрати збори громадян через те, що різні конфесії є.
Я розумію про різні конфесії, Оксана Олексіївна. Я розумію, нам треба нагальні проблеми вирішувати громади. Розумієте, що люди пішли на з розумінням. Не, щось до тої пори ні, наші так і підприємці, ви одні і ті самі підприємці допомагають громаді, ті, що є. І люди добросовісно, вони сказали, ми даємо перший жест. Каже, ми вложимо в громаду, ми розуміємо, яка ваша найнагальніша проблема. Така була йшла розмова. Шановні депутати, обговорили ми то питання, давайте я вам проект рішення зачитаю. Струсівська сільська рада вирішила дати згоду на проведення георозвідувальних робіт і отримання спеціального дозволу на користування надрами товариство з обмеженою відповідальністю «Замкова гора». І друге, погодити надання земельної ділянки площею 6,43 гектари з метою подальшої розробки покладів піску Варваринське 2 ділянки Теребовлянського району. Я, шановні депутати, я вас прошу почути наших людей і підтримати рішення як рішення сесії, проект рішення. Прошу проголосувати. Бойко Роман за. Козак Роман.
За.
Юрків Руслана.
Утрималась.
Лоба Сергій.
Утримався.
Станька Андрія нема. Терешка Романа нема. Бурко Рози Федорівни нема. Хома Василь. Сухацька Надія. Коваль Олена. Бенько Оксана.
Утрималась.
Небесю Йосип.
Я теж утримуюся.
Сухацький Ярослав. Подолік Андрій.
За.
Жидоник Роман.
За.
1, 2, 3, 7, 8. Рішення прийнято. Дякую.